Всім привіт, друзі! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі Рукодільні витребеньки. Сьогодні відео буде про в'язання, а саме про всі старти, які я розпочинатиму найближчим часом. Це буде збірне відео, я буду знімати його якийсь період часу, я не знаю, чи це буде тиждень, два, три чи місяць. Скоріш за все, це буде десь приблизно з місяць, тому що поки я не можу собі дозволити такої розкоші <laughs> цілий тиждень починати щось новеньке кожен день, так, по проєкту. Немає на це змоги і часу, але я можу робити це протягом там, трьох тижнів, чотирьох тижнів, так потрошку. От, тому що в мене ще є проєкти, які йдуть на завершення, які треба швидше дов'язати, і ті є проєкти, які, не потрі... які потрібно швидше розпочинати, тому що наступила холодна пора і потрібно всіх утепляти. От. І сьогодні у нас яке число? дев'яте жовтня. Я вже заочно розпочала один проєкт. Мені потрібно його швиденько зв'язати, щоб дитина могла носити в школу. Це, як ви можете здогадатися, буде проєкт із цих двох пряж. Це Drops Puna, всім відома пряжа, дуже гарного кольору, такого петроль. От. Чудова ниточка, але вона колка, тому я вирішила в'язати із неї кардиган. Зараз якось на камері вона якась трошечки темна, вона більш зеленіша така, от, а вона якась синя вам передається. От, е, зараз я скажу, що це за номер кольору, п'ятнадцятий, ось ви бачите. Е, і е, разом із цим я буду в'язати е, ось таке букле, сюди додавати в компаньйони на деякі елементи. Отож, це кардиган, і ось я почала, вив'язала один моточок. Це буде дуже проста конструкція, в'язатися знизу вверх зі спущеним плечем і В-подібною горловинкою. Ось так виглядає резиночка. Мені не дуже сподобалось, як на цій пряжі виглядає резинка, тому я вирішила зробити два на два, але одну оцю, через одну полосу з лицевих петель робити перехрещування, ніби А, така косичка маленька. Ось, і потім я зробила збавляння, тому що я не хотіла, щоб резинка стягувала, я хотіла, щоб вона вільненько була. Ем, і щоб цей перехід не був таким, знаєте, щоб воно тут отак от все не збиралося гармошкою, щоб було рівненько. Тому я робила тут дуже багато збавлянь, справді, майже в два рази менше петельок, ніж на резинці, і почала в'язати лицевою гладдю. В'яжу я на спицях ChiaoGoo на три сімдесят п'ять. От, ну, не видно, ну, я думаю, ви, ви мені повірите. Ось, три сімдесят п'ять. А резиночку в'язала на три з половиною. Починала в'язати я зразок на четвірці, але е, дуже диряве виходило. Мені зараз здається, що воно якесь диряве трохи, але я так по зразку бачу, що після прання, ой, тут не до кінця я підхватила петлю, треба виправити. І після прання я дивлюся по зразочку, що гарно розпушується, тому я сподіваюся, трошки ці проміжки між петлями заповняться. От, я вив'язала один моточок. Де в мене тут цей кінчик? Зараз я знайду, вам покажу, де ти є. Боже, кіт уже якусь затяжку зробив. Це не кіт, це якась сплошна шкода. Вишивку мені одну спортив, тут мені затяжок поробив. Коротше, десь у мене загубився хвостик. Що це робиться? Ось він. От, це один моточок. В мене є оцей, я тільки що приєднала, і ще три. От, я так собі думаю, що, скоріш за все, мені на весь виріб не вистачить. Ну, в крайньому разі я докуплю, це регулярна пряжа, може трішечки колір буде відрізнятися. Ну, подивимося. От, е, може, взагалі рукава зроблю якимось <laughs> іншим кольором. Ось, але е, тут ще ж буде частина кардигану в'язатися із такого букле. Це дев'яносто п'ять відсотків вовна, але вона така, знаєте, ніжна якась, хороше букле. Дуже давно в мене це, це букле є, я із нього в'язала собі ось такий капор. От, він подвійний, я його зараз ношу. І е, я думаю, що це буде дуже класно в тандемі виглядати. Дивіться, зараз я так прикладу. Ось, класно ж, скажіть, взагалі, мені дуже-дуже подобається. Це будуть такі акцентні елементи на рукавах, і, можливо, я зроблю ще із нього ем, карманчики накладні. Ось, або якусь овечку вишию. Ну, щось таке хочеться кудись ще додати, це, це букле.
Ось, єдине, що мене тут засмучує, те, що ця пряжа дуже сильно віддає колір, дуже сильно. Нею навіть просто ось в'яжеш, і потім пальці такі синіють. <laughs> Ось, тому я думаю, що я, скоріш за все, зв'яжу, оброблю е, планку, і тоді його поперу, щоб більшість кольору відійшло при першому пранні, а тоді вже буду в'язати із цього білого букле, ну, воно таке не біле, молочне, щоб воно не полиняло потім, тому що ця пряжа дуже сильно віддає колір. Ну що ж, ось такий мій перший старт. Давайте подивимося, що в мене тут нав'яжеться і що новенького я розпочну. Це буде в наступному шматочку відео. Тому побажайте мені удачі і поїхали! Привіт всім! Сьогодні вже двадцять третє жовтня, і мій місяць стартів перетворюється на е, все-таки тиждень стартів, <laughs> тому що це буде, напевно, всі інші старти ось в останній тиждень жовтня. Е, другий старт мій — це буде ось такий е, гарний візерунок і така гарна пряжа. Це буде снуд для сина. Е, я почала вже його знову ж таки за кадром. Зразочок показую, це вже випраний зразок із такої ось ниточки. <clears throat> Такого вона пістрява така нитка, <laughs> ось, типу як вона слабої дуже скрутки, мені дуже схожа на, от, я не знаю, як правильно сказати, ровниця, да? Така вона як ватна ниточка. Ось, купувала я в магазині «Я ниточка». Я вам посилання залишу на цей магазин, хто не знає. Ось, по складу це сімдесят відсотків Virgin Wool, мериносова шерсть, і тридцять відсотків П А. Метраж сто вісімдесят метрів на сто грамів. Тобто вона досить товстенька. Ось, і ось такий зразок. Це лицева гладь і такий, бачите, об'ємний візерунок з таких протяжок. Ось, зараз вам покажу, що в мене тут уже зв'язано. Зв'язана в мене ось така частинка. Я спеціально його не просуваю, щоб вам показати хоча б в такому вигляді. Ось, мені ще залишилось десь приблизно стільки ж пров'язати основним візерунком і закрити, зв'язати е, мені зав'язки сюди і все. Верхню, цю верхню частинку таку я в'язала із цієї ниточки, це в мене в запасах була, в два складення, ну, це в шість виходить, в шість ниточок, це така тоненька ниточка, теж тут меринос, ангора і ПА. Худі в мене з неї зв'язана, вона дуже гарна. Бачите, яка вона меланжева така, складний колір. Ось, і ось так вона виглядає в лицевій гладі, в шість ниток. Ось, дуже гарно. І тут я зв'яжу ще <clears throat> мотузочку айкордом, вставиться вона сюди в оцей підгин, і все, буде такий снуд. Цей візерунок виглядає ось так. Мені дуже подобається. От. У мене в сина така курточка синя, блакитна, зелена. <laughs> От, тому якраз буде йому гарно пасувати. От, і шапка в нього зелена є. Ось, тому ось такий мій процес. Я так сподіваюся, що я в цьому відео і фініш вам покажу. Тому е, до нового включення покажу вам, що там я ще придумала. Ну що ж, друзі, сьогодні хочу показати вам, анонсувати ще свої старти. Це будуть два аксесуари. Ось один ви бачите перед собою, але це така була в мене шапка зв'язана колись, я її не носила, я її в'язала колись на продаж, вона так і не продалася. Із такої ось ниточки, це від Ярни Перу альпака називається. От, біленька така вона товстенька. Ось, вона не дуже така ніжна, але наверх на курточку на снуд підійде. І я вирішила розпустити маківку і дов'язати ось таку висоту цієї резинки отут зверху. І буде такий снуд. Мені дочці треба молодший снуд. От, такий експрес-варіант. <laughs> Все одно в мене ця шапка лежала, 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 вже роками вона лежить, то вирішила зробити із неї снуд. Це я просто тільки що взяла, розпустила, ще нічого не в'язала, тому це такий в мене буде такий, знаєте, <laughs> напівстарт. От, тому теж покажу вам, напевно, що в кінці відео, що в мене з цього вийшло, бо в'язати тут немає чого. Так, наступне, це теж буде снуд, але я хочу, знаєте, спробувати такий снуд, як трикутничком, з горловиною резинкою один на один.
І це буде із двох ниточок. Ця горловинка буде із цієї ось мериносу від Loro Piana, яку я вам показувала, з неї зв'язаний светр. І це такий залишок, не знаю, скільки тут не зважила, грам тридцять, напевно. От, вона дуже ніжна, у мене дочка така ж сама з чутливою шкірою, як і я, і їй все кусається. Ми поки підібрали те, що їй не кусається, і це виявився цей меринос, тому із нього. І нижня частинка, тому що цього <laughs> на весь виріб не вистачить, буде ось така ниточка. Колись я теж в'язала старшій дочці светр, і це теж залишок. Тут більше чи наполовину вона синтетична, меринос і П А. Вона така якогось мідного такого кольору. От. Ну, буде такий е, снуд. Подивимося, <laughs> як воно буде з виробі е, комбінуватися. Ну, я думаю, що страшно не буде, буде нормально. Головне, щоб було приємно до тіла, і вона його носила. Ось. І анонсую ще один стартик. Оце я почну сьогодні обов'язково. Ось, а це в мене буде ще один старт. Це була моя покупка недавня. В магазині так само є ниточка. Це меринос вісімдесят вісім відсотків і дванадцять П А. Дуже об'ємна нитка, але дуже гарна, дуже ніжна, вона не кусається, такого кольору хакі. Зараз вам передається дуже яскравим, він приглушеніший, темніший колір. Ось, із цього, і тут в мене, мені здається, чотириста чи чотириста п'ятдесят грамів. І з цього я планую в'язати своїй старшій доньці светр. Я вам ставлю зараз картинки, які варіанти ми обрали, і я буду в'язати зразочки і дивитися, як на цій ниточці, який візерунок буде краще виглядати. Ось. Чому починаю саме для доньки? Тому що завершила їй той светр такий бірюзовий, твідовий, дуже він гарний вийшов, ну дуже гарний, ну прям взагалі. Якщо вона не захоче носити, скаже, що це є занадто життєрадісний колір, <laughs> то тоді його буду носити я, тому що він дійсно дуже красивий. Вдала вийшла річ. От, тому невеличкий спойлер, затравочка на наступне відео <laughs> з фінішами. От, в мене є один великий фініш. Ось, тому починаю їй ще один светрик. Колір вже такий, більш такий, він, знаєте, тьмяніший. От, вона, <laughs> якби її воля, вона би носила все чорне і якесь темне-коричневе, ну, я розбавлю хоч хакі чи що. Ось.
Тому отак, е, піду в'язати і зустрінемося з вами вже, напевно, у фінальному відрізочку відео. Покажу вам все, що в мене вийшло, не вийшло, які просування, які фініші. Ну і зустрінемося обов'язково. Дівчатка, ось і все. <laughs> Ще одне маленьке підключення роблю проміжне. двадцять хвилин роботи і снуд готовий із шапки, яка не носилася. Ось тут я дов'язала трішечки, таку хотіла зробити симетричну до цієї частинки, але мені ось на це все тільки вистачило ниточок, та й я б не хотіла робити його надто високим, цей снуд. От, і вже все закрила. Зараз ось відріжу, ще в мене тут петелька, відріжу нитку, заправити треба кінчик і можна прати. Все готово. <laughs> Дуже задоволена. Подивіться на цю мордашку. Як він солодко спить, цей кіт, я не можу з нього. Просто красунчик. Красунчик-кабанчик. За вікном сьогодні весь день ллє дощ. Така погода, тільки в'язати, вишивати і щось смачненьке пекти. <laughs> От. Тому всім гарного вечора і до нового включення. Всім привіт! Останнє включення і покажу вам, що в мене тут нав'язалося за цей місяць, за місяць жовтень. Я робила в цьому місяці багато стартів, щось вже фінішувала, а щось у мене <laughs> тільки на початковому етапі, от, а дещо я планую скоро завершити. Тому давайте розкажу вам, що ж у мене тут нав'язалося, і почну я, мабуть, із першого процесу, який я розпочинала. Це був кардиган із пряжі Пуно, Дропс Пуно чи ні? Ну, альпака якась тут, боже, забула, як називається пряжа. Так, мені здається, Дропс Пуно. І отак це зараз виглядає. Я вже пров'язала е, достатньо так, багато довжини. Е, в мене ось тут є маркер, і мені від нього треба було прив'язати п'ять сантиметрів останніх, перед тим, як розділяти на е, частини, на дві полочки і на спинку. І це у мене третій моточок в роботі. Ось десь трошки менше половини я вив'язала, і в мене ще є два мотки повних, тому, я думаю, мені вистачить на основну деталь точно, а з рукавами вже будемо гратися. Ось.
Таку саму нудну <laughs> частину роботи я зв'язала, і далі буде цікавіше вже в'язатися все. От, тим більше туди, е, ну, я буду комбінувати це з таким молочним букле. От, трошки зараз погано передається колір, тому що знімаю при штучному освітленні уже вечір, от, і не буде іншої можливості, тож так. Ну, е, що сказати, мені полотно, якщо чесно, не дуже подобається, воно, бачите, таке кривеньке, але я е, сподіваюся, що після прання воно розрівняється, бо в зразку було саме так. <laughs> От. Тож е, буду продовжувати цей процес. В'яжу я на спицях чотири, по-моєму. Так, ні, три сімдесят п'ять. От. Далі, це перший мій був старт, і буде в процесах це далі в'язатися. Наступне, що я розпочинала, це ось цей снуд, і я його завершила. От, мені залишилося тут, він вже випраний, відпарений, шнурочок я сюди вділа. От, це снуд для мого сина. Ось такий він вийшов веселий, <laughs> трошки такий рябенький. От, мені тут треба заправити ось кінчики, зафіксувати, і все, його можна носити. Він дуже ніжний, він дуже такий м, приємний. От, і осінь нас поки що балує теплом. <laughs> От. Але я думаю, що скоро він нам згодиться, і я задоволена, що я підготувалася <laughs> до холоду хоч трішечки. От, і син у мене тепер буде з закритим горличком. Тож, оце такий фініш. Тут у мене, бачите, такий порожниста така трубочка, в яку вставляється ця шнурочок цей айкордом я в'язала. От, і основне полотно ось таким візерунком із протяжок. Ну, так це виглядає на виворотньому боці. Так, наступний також це такий снуд-куточок. Теж я його завершила, дуже швидко в мене зв'язався, буквально там за три вечори. Я його брала в дорогу, їздила до батьків два рази і е, їхати туди півтори години, <laughs> майже дві, тому це в мене зв'язалося майже все в дорозі, дуже-дуже швиденько. Тут у мене залишки вив'язані, дуже приємний меринос. От. Це снуд для молодшої доньки.
Ой, так, чихнула, вибачаюся. І це теж залишок, але ця ниточка в мене ще, ще залишилася, це меринос з поліамідом. Вона така ніби якась як з металіком якимось, трош, трішечки поблискує. От. Так виглядає це ззаду. Обробка тут айкордом, і воно отак от розкладається по спинці, по плечиках і гарно сидить. Просто коли воно в такому розкладеному вигляді, то не дуже гарно воно е, виглядає, а на тілі виглядає добре. Я собі теж планую зв'язати подібний снуд, але трошечки іншого плану, по опису в мене є. Це теж по опису, у мене десь було збережений цей опис дуже-дуже давно, і я нарешті його використала, зв'язала такий снуд. Ось. Наступне, це я розпускала шапочку, і, е, яку я не ношу, ніхто її не носить, вона просто валялася, новенька, але е, нікому не потрібна. <laughs> Тож я розпустила маківку і зв'язала, е, дов'язала вверх просто ниточку, вив'язала всю, і вийшов такий теж снуд. Не знаю, хто його буде носити, е, можливо, я буду носити, або якщо молодша донька, е, їй не буде він колючий на куртку, то вона буде носити. Ну, це не принципово, снуд завжди згодиться. Багато таких аксесуарів, вони тільки прикрашають нас в таку темну і похмуру погоду. От, різноманіття велике їх, якщо є, то це добре. Тому отакий в мене снуд ще швиденько зв'язався, ця робота буквально була на один вечір. От. І останнє, що я планувала, це хотіла розпочати светр для доньки із такої товстенького такого мериносу, але я так його і не розпочала, тому що у нас змінилися плани. Я зв'язала зразочок і зрозуміла, що ну, випрала його, і зрозуміла, що ця пряжа, по-перше, буде дуже спекотно в ній, в светрі, а вона товста і дуже тепла. От. І по-друге, вона трішечки ніби е, кусає доньці шию. Ось, і вирішили ми з неї зв'язати кардиган повністю лицевою гладдю, але з дуже класним декором. Бачили такі кардигани на Pinterest, їй дуже сподобалися, і мені сподобалися. Мені дуже цікаво спробувати зв'язати щось подібне. Це такий оверсайз кардиган, подовжений, лицевою гладдю, нічого по конструкції там особливого нема, спущене плече. От, але там вся фішка в декоративних елементах, які теж вив'язуються. Ось, я вам дуже яскраві, дуже <laughs> такі молодіжні, якісь вони сучасні, класні. То я сподіваюся, що сам кардиган зв'яжеться швидко, тому що це я в'язала на ось цих спицях А тут погано вже видно, це шістірка. Шість. О, оце все полотно. Ну, от, і воно, бачите, таке зовсім не, е, не ріденьке, так, воно гарно тримає форму, воно щільне. Тож, я думаю, основне полотно буду і в'язати на шестірці, а резиночки буду в'язати на п'ять з половиною. Резинки ця пряжа тримає добре, гарно пружинить. Ось тому ось такі в мене плани. От, ну, але ще я закінчила один великий свій проєкт, який я в'язала, <laughs> нарешті його завершила. А, тому я задоволена. Цей місяць був достатньо продуктивним, вважаючи те, що в мене не дуже було багато часу для творчості. Але якщо відверто сказати, я вже дуже скучила за хрестиками і трошки хочу повишивати. Але вже стільки ідей, що хочеться і зв'язати, то я не знаю, як це все встигнути і коли. <laughs> Тож, я думаю, надалі будуть теж виходити цікаві відео, тому хто не підписаний, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки, я буду вам дуже за це вдячна. З радістю з вами поспілкуюсь в коментарях і побачимось уже з вами в наступних відео. Всім па-па!